Після катастрофи з цього району відселили п'ятдесят сім сіл. Проте за останні роки люди почали повертатись на свою малу батьківщину. І сьогодні у Народицькому районі проживають близько тринадцяти тисяч людей. Працюють школи, дитсадки і інші державні установи.
Для того, щоб перед тридцятою річницею проїхати, пройтись по тих бойових стежках, де ми ходили в Народича, де працювали, запросив туди молодіж наших працівників, щоб вони проїхали, подивилися, щоб їм розказати, яка була біда, як їхні колеги старші боролися з цією бідою, щоб можна було провідати тих працівників пожежних охорони, які нині несуть службу.
Участь у поїздці взяли ліквідатори аварії на ЧАЕС, освітяни та ветерани-рятувальники. Вони відвідали меморіал жертвам Чорнобиля та поспілкувались з колегами.
На території Народицького району є зони, які пов'язані з Чорнобилем. Тобто перша, друга, третя зони обов'язкового відселення, так вони йдуть і гарантійного відселення. На даний момент у нас в підрозділі знаходиться штат тридцять вісім чоловік. Один підрозділ на район, який забезпечує пожежний, ну, гасіння пожеж. На даний момент введено у нас в дію лісові пожежні станції, це лісхозовські, які нам допомагають у пожежонебезпечний період. А так вся, вся нагрузка лягає на даний підрозділ.
Також учасники екскурсії відвідали кілька сіл Народицького району, аби поспілкуватись з місцевими жителями та згадати тих, хто віддав життя, щоб врятувати людей від наслідків вибуху на ЧАЕС.